Я вітаю всіх з Днем української писемності і мови. Я бажаю всім пам'ятати про те, що ми українці, і мова – це наша самоідентифікація.
Ви знаєте, що важливо, що навіть попри дощ, який другу добу йде, попри відключення світла, у нас теж тут планується відключення, і диктант, як кажуть і запевняють організатори, він відбудеться за будь-яких умов. Ми вам бажаємо хорошого настрою і вітаємо ще раз з Днем української писемності та мови.
Найщиріші вітання всім, хто на хвилі українського радіо, в телеканалах Суспільного, на культурі, на всіх наших цифрових платформах, мільйонам українців і людям з різних держав країн світу, які сьогодні разом писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності. В тилу і на фронті, на тимчасово окупованих територіях ми всі разом будемо творити цю хвилю єдності. І диктуватиме цьогорічний радіодиктант народна артистка України Наталя Сумська. Пані Наталі, вітаю щиро.
Щиро вітаю все українство світу, хто нас чує, хто писатиме, хто долучається.
Вітаю, Романе, вітаю усіх, хто відзначає День української писемності і мови, пишучи диктант. Сьогодні у мене в аудиторії люди мистецтва, вчителі, громадські діячі, політики і міністр освіти і науки Оксен Лісовий пише диктант разом з нами. Пане Оксене, чи не боїтеся помилок?
Знаєте, на жаль, не зміг я подолати страху помилок. Він у мене залишається різних, різних.
Чи...
І хотілося б, щоб наша освіта не формувала такий страх у наших дітей, бо помилки обов'язково супроводжують рух вперед.
Вітання студії! Я Олександр Полудень, керівник тридцятої української антарктичної експедиції. Працюємо зараз на станції Академік Вернадський і передаємо вам трохи весняного настрою, адже в Антарктиці зараз весна. Вона у нас сніжна, місцями до двох метрів, але разом із снігом прийшли наші сусіди – пінгвіни. Долучаємося і дякуємо Силам оборони України за можливість українцям писати диктант рідною мовою на рідній землі та за те, що ми тут можемо виконувати свою наукову місію, гідно представляти Україну у світі.
Можна сказати, що беру участь в написанні диктанту майже регулярно, оскільки ще починаючи зі шкільних часів, пам'ятаю, як у нас в школі ставилося радіо невеличке, і ми під диктовку записували і відправляли потім все це на оцінку.
Я, можна сказати, все шкільне життя, і от зараз беру участь у радіодиктанті, ну, кожного року його пишу.
Перевірити свої знання, підтримати Україну, поспілкуватися зі своїми одногрупниками, викладачами, ну, просто гарно провести час.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Не трошки, не завтра, не після. Наступне. Зараз. Вишукувати реби і генератори.
Міжяр'ї.
Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками. Спогади, сміх і любов. З абзацу нове речення.
Обожнюю цю акторку, обожнюю її стиль, але мені чогось не вистачило пауз, мені не вистачило акцентів. Тому що, незважаючи на те, що настрій в нього був більш такий піднесений, але складних речень, абревіатур, розділових знаків, як на мене, було набагато більше. І мені не вистачило того, щоб на, ну, тобто на слух дуже важко було сприйняти саме ці розділові знаки.
Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Нове речення.
Можна сказати, що якщо порівнювати з минулорічним диктантом, тема цього року, вона можна було, можна так сказати, більш душевна, оскільки нагадує нам про те, що буквально треба жити. Якщо казати за складність, то цього року можна було дізнатися, що є такі слова, про які я і не чув, і вже можна діставати тлумачні словники, згадувати, точніше не згадувати, а дізнаватися їх значення.
Ні, скажу, що цьогорічний диктант був простіший і, можна сказати, цікавіший, як на мене, але читали його швидше і було складніше писати. А, ну, слова були нові, от, але я все одно ж не знаю значення цих слів, тому і не можу сказати, що... Ну, багато нового було, да.
Знання української мови, звичайно, дуже є важливим у моїй спеціальності право, оскільки юристам дуже треба знати мову та, ну, правильно, грамотно писати, це ж і документи оформляти, і все.
Мені здається, що це якесь, ми долучаємось до, ну, тобто об'єднуємось, ми долучаємося до чогось а, більш високого. Ми а, долучаємо, до, ну, таким чином, ну, мені здається, що я долучаюсь до тих українців, які за кордоном, до тих українців, які зараз на фронті, на передовій, до тих українців, які в тилу, які допомагають нашому війську. Ми всі одне ціло і дихаємо в один такт.
Гадаю, що текст сподобався і дійшов до серця.